Добрий день. Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка мене дуже здивувала нещодавно. А саме, мова йде про те, що для більшості людей дуже великою є проблема сконцентруватися і утримати свою увагу на якомусь предметі, наприклад, на авторучці. Щоб цілу хвилину, а то й дві, можна було роздивлятися авторучку з усіх сторін, відключившись від всіх думок, всіх переживань і всіх відволікаючих факторів. Але спочатку я запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки і поширювати український контент, тому що ми на нашому каналі піднімаємо дуже багато питань актуальних, які стосуються не тільки проблем і потреб духовного розвитку, а й загальносуспільного людського життя. Так ось, про що говорить ось цей факт, про те, що так важко людям зараз сконцентруватися на якомусь предметі. Так само важко вам сконцентруватися і на обставинах свого життя, на потребах вашої самореалізації. Чому? Та тому, що ми настільки завантажили себе зайвою інформацією із стрічки новин, настільки часто ми гортаємо оцю стрічечку в соцмережах, що ми втрачаємо свої когнітивні функції. Ми перестаємо самостійно мислити. Ми втрачаємо оцю здатність. А це що означає? Що ми втрачаємо доступ до реальності. Ми починаємо жити в якомусь віртуальному світі. А що це означає? А ми стаємо залежними від того віртуального світу. От ми не живемо потребами і запитами свого власного життя, а ми живемо тою інформацією, яка вливається в ваші мізки через оці безкінечні стрічечки. Оці короткі ролики позбавляють вас здатності самостійно мислити, тому що ви перевантажуєте себе емоційно, вони ж впливають на ваші емоції. От, і блокується оця ваша здатність мислити самостійно. Тому перше, що я би вам порадив, потурбуйтеся про свій розум, і він потурбується про вас. Чому? Та тому що Обставини вашого життя, ваша реальність — це сума всіх думок, які ви допускаєте в свою голову. Чому? А тому що куди спрямовані ваші думки, туди спрямована ваша енергія. От. А якщо вони у вас ось так от віялом <laughs> розсіяні, ваші думки, куди спрямована ваша енергія? В пустоту. Чим буде тоді наповнено ваше життя? Тим самим нічим. Метушнею. От тому створіть свої власні цілі. Не треба ганятися за тим, що робиться в зовнішньому світі. Я не кажу, що треба стати байдужим до цих обставин. Не можна бути байдужим. Але треба вміти бути трошки відстороненим. І тоді ви зможете правильно інтерпретувати всі події, аналізувати їх і робити для себе висновки, де там ваше місце в тих обставинах, що ви повинні робити або не робити в тих обставинах. Ось ваші цілі повинні бути пріоритетними. Обов'язково. І чим менше ви зациклені на будь-чому, байдуже, тим легше ви досягнете успіху в житті. Тому що якщо ви зациклені на чомусь, що це означає? Ви пристрасно від цього залежите. Що це означає? Що ви віддаєте туди свою енергію. Що тоді буде з вами? У вас просто не буде вистачати енергії на дійсно ваші потреби, як особистості. От, для того, щоб ви повноцінно реалізувалися. А ви повинні розвиватися всебічно, фізично, емоційно, ментально і духовно. Це означає, що якомога більше енергії ви повинні зберігати для себе. Тому що це є ваша задачка. Особливо зараз, останні 2 дні, ситуація на землі змінилась докорінно і вже більше не буде такою, як вона була до цього. Що це означає? Що рівень вібрацій піднявся, зовнішній, і вже опускатись не буде. Значить, нам, а ми десь ось тут знаходимося, нам також треба піднятися до такого рівня, і тоді виникне наша адаптація. А якщо ми цього не зробимо, буде цей безкінечний дисонанс між нашими внутрішніми вібраціями і зовнішніми. Ми почнемо хворіти, ми почнемо страждати, ми весь час будемо втомленими, ми будемо дратівливими, ми переламаємо <laughs> своє життя, зруйнуємо його, перетворимо на друзки. Для цього ви стільки пройшли в своєму житті, щоб ось так бездарно при першій такій ліпшій ситуації з випробування вас на міцність зламатися? Ні. Просто треба обов'язково завжди мислити самостійно. Ага, зовнішній світ змінився, значить, для того, щоб я в нього нормально вписувався, ці паттерн умови, повинні відбутися якісь внутрішні мої зміни. А це означає, що переключитися на внутрішні інтереси. А це означає, що дозволяти собі якомога більше бути наодинці з собою, щоб ви себе зрозуміли, щоб ви зрозуміли, про що ви думаєте, чи це ваші думки, чи привнесені кимсь чи чимсь, куди спрямоване взагалі ваше життя, до чого. От, народ, ситуація на землі змінилася раз і назавжди. Значить, і ви також повинні навчитися концентруватися на якихось предметах для того, щоб вміти концентруватися на своїх істинних потребах. От, і зосередженість – це ключ до досконалості. Якщо ви навчитеся зосереджуватися, ви будете створювати центр для накопичення енергії дії. І тільки тоді вам буде чим реалізувати свої задуми. А без такої концентрації, без такого утворення центру для накопичення енергії дії, ваше життя перетвориться на безкінечні невдалі спроби. Тому що як тільки ви будете наражатись на якийсь спротив, енергії у вас немає, ви будете опускати руки і будете шукати якийсь інший вихід. І що в результаті? Вам просто не вистачить життя на вашу самореалізацію. Ви не встигнете створити власну систему адаптації до цих нових умов. Це означає, що ваш життєвий термін дуже суттєво скоротиться із-за того, що ви хаотично розкидаєте свою енергію, і вона не приносить вам того бажаного результату, який вам потрібен насправді. От, тому потурбуйтесь, ще раз кажу, про свій розум, і він потурбується про вас. А для цього навчіться мислити самостійно. Не ставайте ось таким сліпим спостерігачем за цими безкінечними там мельканнями в стрічці новин. Новини, які дійсно стосуються і вас самих, обов'язково до вас так чи інакше прийдуть. А ось оця зацикленість на тому, ой, а що ж той сказав політик, а що ж той. Це є функція говорити, розумієте, це не означає, що так вони й діють, що і так і будуть вони робити. От. Вони і є балакуни, розумієте, це їх основна функція.
Навчіться концентрувати на своїх думках намір. Це коли ви емоційно забезпечуєте свої думки. І тоді ваш намір буде забезпечений праною, вічною енергією життя. І ось тоді ваші думки не будуть просто мріями, а стануть мислеформами, тобто дієвим фактором цього всесвіту, який викличе зворотню реакцію, і через свої думки, які ви забезпечуєте наміром, ви притягнете в своє життя ту енергію, ті обставини і тих людей, в тому числі, які вам потрібні для вашого життя. Ось так воно працює. Ми живемо в умовах квантової фізики, де мінімум ваших розумних і продуманих дій приводять до максимуму результату. Навчіться, перш за все, керувати своїм розумом. Ну, що вам сказати на завершення? Приходьте, навчайтеся, замовляйте книжки там. Перша моя книжка «Шлях просвітлення» якраз про це, як входити в змінений стан свідомості, як навчитися керувати своїми думками, як за допомогою сили своїх думок притягувати в своє життя ті обставини і ті події, які вам насправді потрібні. От кожних 2 тижні в нашій академії проходять такі цілісні, цілеспрямовані семінари, які розкривають якусь одну тему або декілька споріднених тем. Тому слідкуйте за нашим оголошенням, долучайтеся, поки в нас є така можливість широко це поширювати. Це буде корисно і для вас. Відгуки, я можу займатися тільки цим, перераховувати відгуки, їх тисячі, і всі позитивні. Тому що для людей це поштовх для їхньої, по-перше, для їхнього усвідомлення дійсності, а по-друге, для їхньої самореалізації. Ми дуже складно влаштовані як енергетична структура, люди, я маю на увазі. І зараз для того, щоб ви вписалися в ці нові обставини, в цю нову реальність, все, що вас обтяжує, все, що належить старій матриці третього виміру, ви повинні від нього позбутися. Це і страхи, це і зайві переживання, це і зацикленості, це і упередження, і багато-багато чого ви <laughs> собі навіть не уявляєте, що ви з собою там цілий потяг за собою непотребу тягаєте, який просто не дає вам жити так, як ви того варті жити. Тому ще раз запрошую, приходьте, навчайтеся, а головне, не панікуйте.
Частіше бувайте наодинці з собою, частіше бувайте на природі, менше відвідуйте таких заходи, де збирається натовп, як на стадіоні, тому що це просто засіб скачування енергії із вас і вам подібних. А вам треба зараз навпаки всю енергію, яку тільки можете, зберігати і сконцентровувати її в своєму енергокомплексі для того, щоб реалізуватися в цих нових, достатньо складних обставинах. Прямо скажемо. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся і навчіться хоча б хвилину, дві концентруватись на якомусь одному предметі. І ви так багато цікавого і несподіваного про себе і свої можливості дізнаєтеся після цього, що ви просто будете здивовані. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.